Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз ми поговоримо про збирання руських земель. Поїхали. Річ у тім, що це одна із ідеологем, які максимально активно використовуються Кремлем для виправдання сучасного вторгнення в Україну. Але наскільки це має підстави? Насправді це мало підстави до смерті дітей Івана четвертого Грозного, оскільки вони були останніми представниками Київської династії на московському престолі. І дійсно могли якимось чином чисто формально претендувати, бо були пов'язані е, династійно і тому вважали е, це якимись підставами для е, претензій, ну принаймні на повернення е, своєї е, митрополії. Після обрання московським царем Михайла Романова ці претензії абсолютно втратили династійне значення, тому ми цілком справедливо відстоюємо і захищаємо свою державність, відновлюємо свою територіальну цілісність і, власне, мусимо нарешті поставити крапку у цьому багатовіковому історичному, стратегічному, принциповому конфлікті, довівши Р Ф до повної беззастережної капітуляції з її подальшим роззброєнням і парадом суверенітетів. Тому що тільки остаточний розпад імперії лікує від імперіалізму і забезпечує спокій для національних держав, навіть якщо їхні території колись входили до складу імперії. Дякую за увагу.